Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Отут от фоном ви бачите в себе, отут точніше, нові ес бе че, які ми отримали сьогодні в десятій ранку, вісімдесят п'ять ікс десять та вісімдесят чотири ікс десять, і їх додали і ей в десятій ранку. Несподівано, неочікувано, можливо, протупили, можливо, я не знаю, але найголовніше те, що вісімдесят чотири ікс десять у нас Full Unlimited, а отже, ви тепер можете крутити все, що завгодно, скільки завгодно, і цей прекрасний вісімдесят два плюс Player Pick отак от трикутничком відлітає з переліку улюблених моїх ес бе че, тому що я думаю, що вісімдесят чотири ікс десять його повністю замінює. Отже, ті з вас, хто захочуть зловити карти, які є в паках найближчим часом, я думаю, скоріш за все зможуть це зробити. А отже, прийшов час поділитися з вами нарізочкою мого дропу для мого клубу, для мого основного складу, який я збирав для вас майже з початку Futties, тому що завтра, скоріш за все, це вже буде не актуально. А допоки я можу показати деякі карти, досить рідкісні, які, напевно, не всі з вас зловили. І один бенгер, не побоюсь цього слова. Наприкінці цього відео ви побачите мій поточний основний склад, в тому числі і два топ-трансфери за двадцять мільйонів монет. Отже, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте на канал підписатися. Ще нагадую, що в нас буде розіграш черговий, подаруночки від мене для вас, для Ютуба, отакі кепочки і отака от теж дві розіграємо на стрімі ем, на одному з наступних. Для того вам потрібно зробити те, що зазначено в минулому відео з оглядом контенту Футі. Зайдіть, не полінуйтеся, можете її підтримати і контент оглянути новенький щось. Якщо ви на каналі перший раз, то можливо поглянути інший контент FIFA, а не тільки pack opening. Отже, сподіваюся, ваша кава заварена, у вас гарний настрій і готовий подивитись на вашу реакцію і почитати в коментарях найкраще з карток, які зловили особисто ви. Приємного вам перегляду. Друга спроба. Тепер не на стрімі. Самостійно. еф сі пиріжечок готовий. Габела готова. Бен Вайт. Coming home. І ось вона. Єй, ну ми бачили гарний дроп. Дайте мені хоча б щось більш-менш грабельне. Хай то буде не дублікат і більш-менш грабельний. Я погоджуюсь. Зіко дайте мені. Матеуса дайте мені. Я навіть не прошу про Вієра, хоча Вієра то була просто шалена перемога для мене. Так. Полетіли. Перша, перша карта. Фізика вісімдесят два. Одразу Габела. Типу тут має бути відсутність захисту з такими статами і шалений дріблінг. Але А оце вже може бути цікаво. Легенда з дев'яносто дев'ятим дріблінгом. А ну. І пасами дев'яносто шостими. Окей. Я боюсь, що це. Ну, це має бути щось гарне. Удари. дев'яносто шості удари. Ого. Виглядає як щось потужне, але, але є, є defending якийсь. Це типу ЦАП умовний, да? Ну, давайте плейстайли глянемо. R один, R один. Ану. R один, R один. Ось вони плейстайли. Ні, це не воно. Ага, L один. Ні, це голи, за кого він забивав. Це стати. Ось плейстайли. Red Cards. Та блін, де? Слухайте, ну це цікаво. Ось плейстайли чи що? Да, окей. Finesse. чотири. Trivela, Dead Ball, Pinged Pass і R один. Немає золотого, але чотири. Це Great of the Game, якась ікона. І це якийсь форвард. А хто там є з такими статами? Chip Shot, Pinged Pass. Ну це типу, мо- це ЦАП якийсь. З дедболом. Хто там з дедболом був? З крутих. Ладно, давайте дивитись. Зіко. Я ж кажу, дайте Зіко. Точно, dead ball. Dead ball і шалені передачі. Та нарешті я вже готувався нити в чатик. Черговий раз, що наскільки можна. З цих вісімдесят п'ять ікс п'ять нічого. З піків нічого. Але Зіко це G G. <laughs> А. Гарна спроба E A. Гарна спроба. Тільки відіграв французам І В Л. Чого ти не обираєшся? Алло. Два мільйони все ще. Кіліан Мбаппе. Добре, тепер три гравці з актуальних промо. Австрія Ц З це буде Денсо, чи як його там? дев'яносто п'ятий і хтось з команди турніру. Кевін Де Брюйне. Та нарешті. Дякую E A за гравця Ліверпуля. Як я і прогнозував в одному з минулих відео, але це K D B. Це один з моїх улюблених гравців. І хоча б наприкінці побігати за нього трохи. Це буде прикольно.
А, непоганий перший вісімдесят чотири ікс десять. Немає радості, звісно, такої, бо ну то класно, але в склад Ліверпуля я буду купляти вже Make Your Mark, актуальну версію. Але he's a center half, he's a number four. Як ніяк. Так, цього разу чотирнадцять добив після виконання завдань. Поглянемо, можливо, з паку щось випаде. Фодора ніби багато. Три піки. Одні й ті самі обличчя. В принципі, тут нема чого ловити, окрім Футіса. Футіс не падає, тому пофігу. Отут. Отут можна побачити щось цікавеньке. Кайл Вокер, це було б прикольно насправді. Але він в мене є. Теорія дублікатів від E A працює завжди. І Ніко Вільямс. Класна карта, але він мені не потрібен. Мені потрібен Трент Олександр Арнольд. Мені потрібен Конате і інші гравці Ліверпуля. Ну, типу, прикольна ніби нагорода, але мені не до чого. Зараз пак глянемо. Суперпак з трьома гарант special картами. Перший в нас. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І Path to Glory. Другий. Тут є надія. Там можуть бути гарні карти. Але це не гарна карта, це Олі Уоткінс. Let's go. І Кукуреля. Ти п'єш свою іштреля, тому що ти Кукуреля. О, Петр Чех, нічого собі. І Діого Джота. Let's go. Анімація Futties ікон така сама, як звичайної ікони, без рожевого конфеті, тому я не одразу здогадався. Але це друга Futties ікона. І тепер, напевно, в склад. Опа, Futties. Futties ікона. Нічого собі. Ну хто б сумнівався, прекрасно. Звісно, це буде дублікат. Три пі ті джі, мім. І Парапампім. Це буде Облак, дев'яносто шостий. Чи може там бути хтось гарний з... Може, Коді Гакпо? Let's go! В мій склад Ліверпуля. Yes. <laughs> Сюди First Owner. Перша special карта Ліверпуля, по-моєму, з часів Мохаммеда Салаха. Та нарешті ж. п'ять п'ять зірочки, все, let's go.
Так, чат вісімдесят чотири ікс десять наступний. Футіс! Барелля! Цікаво, а скільки він коштує? Ми його ще не бачили. Тікі-така, ер один, підкат і батарейка. Все по дев'яносто. дев'яносто чотири мінімальний стат. І Ерлінг Халанд версії Ліги Чемпіонів падає в паках. Так, Team of the Season, чат. Зайр Емері. Нахіра вони додали звичайна парка, якщо Футіс? О, Кулібалі Футіс! Нічого собі. Раз, два, три, чотири, п'ять тоців в одному паці. Чат, щось мені підказує, що тоцам буде дупа, і не дарма ми їх не купляли. Да-да-да, міграційна служба Хорватії завжди поруч. Да, Шукер геній просто. Це хто такий? Вальверде! Ні, я ж тебе зловив тільки одного нормального в цьому піці, ні! Ні! А, ні! Боже, я сто збирав, і там був він лише і Канте. О, Тьєррі Анрі! Ха-ха! Great of the Game, який мені не потрібен від слова зовсім, я його завжди критикую, але це перша прям крута Great of the Game ікона. І ей, дали б мені краще Сіра Кенні Далгліша, чесне слово, він же ніби навіть дешевше. То що ви мені пхаєте? Кого завгодно, тільки не Ліверпуль. Ну скільки можна наді мною знущатися? Перша ікона. О, Німанія Відіч! Ха-ха! Три плейстайли. Тепер, коли я купив Ван Дайка, контора насипає мені центральних захисників. Він мені не потрібен. Але, виходячи з того, що ви ловите, то карта за... Ого, скільки? Вау, один і сім мільйона монет, то він просто out of packs. То шалена перемога. І як часто у вас відбувається щось таке, коли ви робите щось на самоті, майже будучи впевнений, що ніхто це не побачить, і такі, та ну ніхто все одно не побачить, пофігу. І відбувається щось таке нереальне, що просто вау. Наприклад, ви там десь у футбол вийшли побуцати м'ячика і давай радугу крутити, коли просто з друзями пас на три метри віддати не можете. Так ось в мене відбулася дещо схожа ситуація, я вже зневірився в те, що щось мені може випасти. Ви бачили мій дроп на стрімах, в іконах, в піках, в паках і всюди. І я вже просто за звичкою десь крутив ці піки, паки, все, що заможно, перекручував. І тут я випадково відкрив один з обмінів вісімдесят дев'ять І там я побачив щось. Я це не записав, але я готував відео з в цілому нарізочкою свого pack opening а, як я роблю періодично, тому я не міг не вставити цей момент в дану нарізку. Я думаю, ви зрозумієте, чому. Я залишив цей пак відкритим в такому вигляді, як він і був. Десь він в мене дві години провисів, я не крутив, нічого не відкривав. Тому зараз ми просто з вами швидесенько перенесемось трошки в минуле, і ви зможете побачити, що мені випало. Отак. Чесно, емоцій, як таких в мене сильних не було, тому що воно просто фоном щось висвітилось, це конфеті ікони. І я такий, окей, там якийсь Шмейхель, Трезеге, жляпа, яка падає постійно в цих паках, зараз піде на обмін. І потім такий боковим зором чпунькс, а тут доброго здоров'я. Так же кінець гри, так вже, звісно, не ті емоції. І наразі я вже під запис це роблю, але мені здається, вам пару коментарів бан це не завадить написати, тому що нарешті, як ви там пишете, хоч щось я зловив топове. <laughs> А тепер ви реагуєте на мій хоч щось, а я пішов далі крутити, ну а ви вже це все побачите в нарізочці. Ясненько. Боже, господи. Як це можливо? Це ненормально, єй. Ого, раз, два, три, чотири, п'ять, шість тоців і ікона. Це, напевно, рекорд. Вау. Так. Мені хочеться взорвати пак за монети, поки там є Мохамед Салах. Подивитись на два тоци. Бажано гарного рейтингу. І я хочу ікони покрутити. Мені впадло крутити піки, все, вже не можу. Банкуємо. Рюдігер чи що? Рюді, let's go. Тебе під Team of the Season Ла Ліги. Ну, де козиря? Ясно.
А, Бареля дублікат. G G. Ну що, у нас перший пік дев'яносто чотири плюс, і в нас тепер немає необхідності бігати постійно на консоль, тому що ми маємо отакий hideout. U P L Tools, already owned, already owned, already owned. Альварес, лол. Дякую, E A. Спроба номер два. Окей, у нас є одна карта нова. Доброго здоров'я, доброго здоров'я. Реал Мадрид, Іспанія. А це може Менді? Чо мені? Let's go! Опорний півзахисник. То є вже краще, його тим паче в бечі немає. Я його минулого разу не зловив. Хай буде. Опа, а це вже цікаво. Це вже є блан, але правильної людини. Let's go. Доброго здоров'я. О, Адама Траоре. Доброго здоров'я. Ще й Бербатов, два Futties. Let's go.
Шановні, отаким чином виглядає наближений до endgame мій особистий склад. Я не знаю, за Блана ще не грав. Напевно, сюди можна спробувати або Мальдіні, в мене є Рубін Діаш, він класний. Можливо, я когось ще куплю. Конате куплю точно в фінальний склад Ліверпуля. Чуамені, як medium high опорник, поки я Віра не зловив, я думаю, що буде також однією з найкращих опцій. І, відповідно, хто тут є ще? Бензема, який навіть на різку не потрапив, не пам'ятаю, коли я його зібрав. А також два трансфери мого клубу. Virgil van Dijk версії Make Your Mark. Краще вже, напевно, не буде. дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч монет і Мохамед Салах версії Futties десять мільйонів сімсот сорок дев'ять тисяч монет. Навіщо? Та тому, що можу собі дозволити. Маю право. Вони потраплять в мій фінальний склад Ліверпуля і наразі отакий під чотири три два один з Жіноля на ЦПшнику атакувальному я хочу спробувати. Можливо, побавлюсь у вікенд лізі. Тут є опції замінити Галанда на того самого Кріштіану. Я інколи бавлюся під настрій, бо навіть Карім Бензема мені дуже сподобався. Але я думаю, з точки зору метагеймінгу, це буде оптимальна версія наразі, саме на момент старту Unlimited Грайнду. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо щось забув, якщо щось цікавеньке, запитайте в мене в коментарях. Ну ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. F C повага. Па-па.